Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. І вже, ви бачите, осінь. І яскравості дуже мало. Наші айстри не яскраві, посохші, жара своє діло зробила. Не так, як завжди було гарно, красиво. А ми ждемо хазяйку. Зараз буду насінневі огірки збирати. Оля, де ти? Оля, і де ж ти? Де шукаю Олю, загубив. Оля, де ти? А, ось вона. А ось і Оля.
Ох, і помідоряки гніють.
Гніють?
Капець.
А Оля з ящичком топає.
А я вже не хочу їх не собирати.
А ми вже будемо робити останні штрихи. Будемо збирати на насіння огірочки.
Огірки.
Потім Оля буде добувати із цих огірочків насіння. Яким способом? А я навіть не знаю, ти гарно добуваєш?
Ну да, кожного року ж є, да.
Свої мед? Кожного року є.
Хоч і сміються з нас.
О, а яблучко наше вон там вдалині червоніє, червоніє.
Да, а яблучко червоніє, а я тобі казала.
Воно.
Та не увеличуй, то треба підійти показати.
І, да.
То було зелененьке, а тепер уже, ага.
А червоненьке і, і все більше і більше.
Да.
Угу. А от тут у нас плантація, якщо ви не забули, наших огірочків. Ну, запливайте, пані Оля.
Та запливаю, Валера. З якого ряду починаю?
І... Ну, давай не з середнього, а з крайнього.
Крайнього.
Да.
О, дивись.
Красавець який. Там
Важкий, я тобі скажу. Попробуй.
спрашивала, Мар'яшка спрашивала, що таке репаники.
А, да.
Оце якраз репаники. Ну, не знаю, в нашому регіоні е, на такі насінневі е, огірки називали і називають репаниками. А репаниками по, по одній простій причині, бачите, вони як порепані.
Ну, ще важкуватий.
Важкувати ще рано?
Угу. Та вроді, вроді як і рано.
То що ми рано прийшли?
Ну, щас гляну.
Ну, то може, може повибирай, які, які не рано. І тому ми називаємо, у нас називають їх реп.
Отакі вони ось легенькі должны бути, да.
Легенькі репаники.
До, оце в них уже зріле насіння.
Ну, Олю, ну ти скажи, люди декотрі люблять, як ти кажеш, семена.
М. А, сімена, да. Оце вже, коли він отакий легесенький, цей ще дуже важкий, дуже, да, ще ні.
Да, ще, ще не созрівший, да?
А цей, цей вже.
Ну, прийдеться терпіти і, і, і далі ждати, поки вони созріть.
Ось оцей легенький, ось о.
І ще, як, як раніше казали, чотирьохгранний должен бути, да?
А він і є чотирьохгранний, диви, диви, бачиш, даже, даже видно.
Саме лучший, да. Да, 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 бачу, бачу. Ну, є. Ну, ми збирали, які є.
Та я збираю з усіх, я не цей.
Тобі рвать, диви, який красавець.
Ні, ну я, нехай трошки підросте, я на роботу вирвав. Оце я люблю такі, як пожовтіли. Оля манюні, хрум-хрум, а я люблю отакі.
Я манюні люблю.
Ну, і це ще для мого вкусу він ще мали, малуватий, ще трошки нехай піджовтіє. А вони потім солодкі, солодкі. Я їх обчищаю, без шкурки хряцаю.
Оце вже треба було убирати.
А це, да, це вже Оля мені сказала, щоб я можна убирати, убирати її, її пальми.
Це вже добро я тобі даю.
І як завжди вона каже, ти ж як несеш, то розтрусуй семена, да, насіння по всьому городу.
По городу. По городу.
А ось дивіться, бачите, який. Це ж щось я здивований, що вона пропустила. От.
А я сьогодні їла, як я хрумала, да.
А ти вже нахрумалась?
Та на вечір уже поло собі на цей.
А воно, бач, ото внизу, то не, не гарний буде?
Ой, та то буде гарний.
А, вкололася.
Да. А ось о, диви. Диви. Опа.
Ой,
Бачите, який. А оце мій любимий. Оце я такий люблю. Я їх обожнюю. Вони хоч і колючі, зато смачні.
зрозуміло, похрумаєш потім, як сйомки зробимо.
Так. Цей можна зірвати, а можна ще й оставити, хай повисить.
Ну, бачите, яка б жара б не була, а зараз уже сьогодні дванадцяте вересня, а огірочки ще, ще й цвітуть до сих пор.
Ще є, слава Богу.
Ще й цвітуть. Ну, а ці вже, можна сказати, ну, трошки живуть вони, бачите, посохли, це гібридні.
О, диви, який.
А це, да.
Видно, що репаник, да? Легенький такий.
І наша Михайловна працює. Ну, оце буде на насіння. Ну, щоб вони созріли, прийдеться Валері ще трошки пополивати їх, да?
Да, і ще, ще, наверно, один раз їх полієш, тому що треба, щоб було.
Бульо.
Там, наверно, кози.
Мабуть, мабуть. А може ж такий дощик сьогодні так.
Бо ось о твій.
<laughs> Да, оце, мій, оце вже точно мій. Оце я такий, ой. Ну, не кривий буває, ровний, ну і криві йдуть до смачні мені. Дуже смачні мені. Ну, хто який любить. Сьогодні так гриміло, да кажу, так гриміло. Я думав, так, такий дощик буде.
Не було нічого.
А воно погриміло.
Погриміло далі.
На Кропивницький погриміло.
Ну, в Тані там дощ був, вона відео викладувала, да.
Да? Ну, нас, нас, нас тільки лякає. Ось, бачите, трошки, трошки покапав, пилючку прибив. Це не, ну, не сьогодні він був.
О, а Оля свої шукає, шукає. Ну, ти бачите, вже серед дванадцятого вересня, а потрошку вони в нас є, є і є. Поїсть, на, на поїсти, як кажуть, хватить.
А я якби, якби репаники не оставаль, не оставляла, то було б багато, але просто нам не треба.
Зривали, да. Бо, бо силу забирає.
Але ж на,
На, держи Оліну їду.
держи. То я багато не оставляла, не, не потрібно.
Зрозуміло. Воно, бачите, які, які красавці. І це буде у нас насіння.
А ось о. На, це теж мені на вечір, я собі там похрумаю. То ми завжди з внучатами.
А це внучат нема.
Отут сядемо, до того, виберемо собі, сядемо, похрумаємо, потім, да, потім підемо огіру по цих помідорчиків похрумаємо.
Зручно, зручно тут, да? У помідорчики.
О, так.
Ну, це такий почти ящичок. Трохи назбирали.
Це я оставила чи... Ага, хай ще повисить.
Ось оцей оставила важкий.
Ой, важкий і той ще оставила.
Ну, похмуро в нас тучки ходять, але дощу, бачите, небо похмуре, але дощику немає. Немає.
Ось от теж вже повністю созрів.
Созрівший, да?
Угу. Ну, вони в мене ще недільку полежать так, у ящику, зробляться м'якенькі. Ну, а потім я його я його тоже, тоже вибираю.
А оці, що внизу? А бачиш, ось твоя зійшла.
Угу.
Чудо твоє зійшло. Яша в нас тут. Кузі нема, Кузя на кухні закритий чомусь.
Не, він там щось не хоче виходити.
Не хоче виходить, хол, холода.
Ото, навірно, похолодає, тому що вийшов, чи це поїв. Я його раз вигнала, він опять туди пішов. Другий раз вигнала, він теж пішов. Ну, хай сидить.
Ну, а куди ж я буду? За пазуху у мене, у мене за пазухи нема.
Та держи. А за пазухи нема, ну мені можеш дати.
<laughs>
Так, це ще зелене.
Ну, це те кожен день. Це. Якась робота та є, єсть і єсть, єсть і єсть.
От, да, є і є без кінця.
Я ось прийшов з роботи, ну що, розпочинати якесь таке сьогодні вже щось бажання нема, поки якусь роботу.
Тобі ще одну рапаник давати чи ні?
Хватить мені, я, мене ж на роботі в холодильнику хватить. Розпочинати якусь працю, щось, щось таку неохота, бо, бо темніє дуже швидко.
Ось, о, диви, Валера. Зніми, подивися стільки.
О, ой,
О, це для наших хейтерів, які казали, що нема огірків, а ще й зелені все.
нема.
О, нема огірків, немає один пустоцвіт. Ну що ж вони повиростали, правильно?
Ну, а, та ні, тут ти прив'язувала, наверное.
Поприв'язувала.
Да.
Ну, давай будемо показувати, що не прив'язано.
Ні, ні, бачите, не прив'язані, ні. Ой. Прибавляється, прибавляється. А це ті длінні, тоненькі длінні, що ти залишала, да?
Та да, ага, да.
Якісь такі цікаві.
Та вони тут і длинні, і карякувати, як і хочеш. Так, наверно, ти знаєш, я не знаю, чи влізе.
Ще один ящик треба.
Угу. А ось. О. Ех! Ну яка?
Репаничок.
Можеш даже мене сфоткати, який красунчик. Бачиш? Це треба буде віддільно собрати.
Так, ти, наверное, на телефона, а я понесу.
Таке ще листя зелене. О. Да, невеликий тут на одному ряду осталось. Ось який огірочок. Це мені буде. Ага. Ось, о, дивіться, який огірочок. О. Ось, о, ну це нехай то зривати не буду. Ну, коротше говоря, ще, слава Богу, єсть. Тут треба позривати. Охо-хо-хо-хо. Там он маленькі поцеплялися ще. Та Валера ще раз, я, дощів немає, Валера ще раз польє. Ось, о, дивіться, який.
Нате.
Ось, о, красунчик.
Такий піде.
Та піде, чого не піде. Ой, он. Ось тут.
Хоч і коряві, а на що ти обриваєш всі, да?
Та на вечір ще похрумаю.
На тобі ось хру, хрум, хрумательний воно дивись.
Просто, про, просто, та, просто так похрумаю та й все. Ну, а що? Так, давай я оце доберу.
Ну що?
Щас дорву от того. На. Так.
Ну, добирай, добирай. Буде що положити туди.
А? Ой, все. О. На ту сторону перейду. Ось який теж, бачиш? А це ж з того жовтого воно, це з та серії.
Угу.
Ось який.
З того сорту.
Хе-хе, а тут ще молоді, ось молоднячок. Десь.
Угу.
Осю, осю.
Ну, тут трошки полили і сразу.
І зразу.
Ось репаники позриваю, то вони молоді, молоді підуть, аж засвистять. О! Дивіться, який.
Опа.
Так, ну все. Та скидаю туди у другий цей.
Откидать.
А та що, да, да, туди.
Оцей може туди.
Оце такий у нас урожай репаників.
Семенно насінневих.
Да. Я думаю, хватить. Я вже один раз собирала, вибирала насіння. Он.
Ну, а Валера поніс тепер, да?
Ну, давай неси, звісно. Показали вам, які огірочки на даний час. Всім миру, добра і спокою. Пока-пока, мої хороші.
Пока-пока.